Луганщина одна з перших взяла на себе удар російських окупантів. Понад 320 тисяч людей були змушені покинути свої будинки, втікаючи від постійних обстрілів. На Одещині наразі перебуває близько 16 тисяч мешканців з цієї області. Яка сьогодні ситуація у Луганській області, ви дізнаєтесь вже за мить. Мене звати Анна Мурадова і це проєкт «Новини лайв». Як виживають люди у гарячій точці, в ексклюзивному інтерв'ю розповів керівник Луганської ОВА Сергій Гайдай.
Референдум, так званий референдум, він триває, але що це? Вони собі намалювали якісь цифри. Вони зараз роблять обход по квартирам, по будинкам, просто ставлять якісь галочки поруч з людьми, які з автоматами. Ну, яке це вільне волевиявлення? Це, знаєте, <laughs> більше подібно на пошук чоловіків, яких ще не забрали в армію. А цифри, як кількість людей, які проголосували, так і як саме вони проголосували, в них вже давно намальовано. Але для нас це не має жодного значення. Ця територія Україна, і як би її не називав там карлік кремлівський, це нічого не змінить. Як ми відвоювали свої території, так ми їх будемо відвоювати, поки не вийдемо на кордони з Російською Федерацією. Певний час Луганщина була одним з основних форпостів взагалі в Україні, і вона тримала величезну масу російських військ, просто сковувала їх, не давала проходити. І всі, хто приймав участь в захисті України, але на території Луганщини, це і Збройні Сили України, це і прикордонники, це і Національна гвардія, і поліція. Всі вони просто героїчно тримали, там величезна навала. Просто для розуміння, ну, в годину могло прилітати по позиціям наших військових 186 обстрілів. Обстрілювали всю територію Луганської області, де проходила активна фаза бойових дій, зруйнували всю критичну інфраструктуру, деякі населені пункти повністю стерти з лиця землі, їх взагалі не існує. Але, знаєте, от гауляйтери Луганщини говорили про те, що зараз ми прийдемо, буде руський мір, бо ви тут всі заживете замечательно. А потім вони, коли окупували більшу частину області, вони казали, 2-3 тижні ми все відновимо. А потім від якраз з вуст основного гауляйтера була озвучена така фраза, що, до прикладу, Попасна, там нема чого відновлювати, нехай буде як буде. Ніколи в житті від мене такого люди не почують. Вони це знають. Тому будемо відновлювати Луганщину. Я дуже сподіваюся, що оця істерія Путіна з тими референдумами, яка виникла якраз тому, що Збройні Сили України отримують перемоги на різних фронтах, То найближчим часом ми вже почуємо і те, що ми зможемо повертатись в деякі населені пункти Луганської області. Для того, щоб назвати якусь цифру, треба зайти і провести аналіз. Можу сказати, що критична інфраструктура зруйнована на 100%. Система водопостачання Попаснянського водорайону, повністю вся інфраструктура, яка обслуговувала мільйон абонентів, зруйнована повністю. Магістральні газові труби зруйновані повністю. В місті Сєвєродонецьк 90% будинків обстріляні, з них 70% в критичному стані. І деякі населені пункти взагалі не існують, на жаль. Відновлювати доведеться дуже багато чого, але дивіться, єдине, що нас буде гальмувати, це процес розмінування. Це єдиний такий от нюанс, який дійсно не буде дозволяти нам одразу з перших днів працювати. Я вже домовився на зустрічі, починаючи з понеділка, з величезною кількістю різних послів. І Америка, і Канада, і Німеччина, і Голландія, Литва, Латвія, Естонія, Данія, Швеція, Ізраїль. Величезна кількість послів, з якими я хочу плідно поспілкуватись і якось домовитись, щоб вони нам допомагали. Тому що самостійно ми дійсно не витягнемо швидко. З областями домовленість є, немає евакуації. З росіянами нема жодного спілкування в цьому сенсі, вони не випустять людей. Вони зараз під час того референдуму позакривали взагалі міста. Вони нікого не випускають, нікого туди не впускають, повиключали інтернет, повимикали мобільний зв'язок. Це такий інформаційний вакуум. Розповідають їм про якісь перемоги. Які, де перемоги? Ну, єдине, що в них є перемоги так, як вони це бачать. Тобто, ну, отрицательне наступлення, там, <laughs> подарували нам другий ленд-ліз в вигляді сотень одиниць важкої техніки в Харківській області. Ну, чудова історія. Але, ну, давайте все ж таки не будемо забувати, війна йде, вона триває далі і досі гинуть наші захисники. Вивести людей зараз ми просто не зможемо, тому що нема з ким домовлятись. Дивіться, вони сьогодні, вчора, позавчора вони обстрілюють ту дамбу, по якій люди пішки проходили в Харківській області. Сьогодні от ми в Одесі, і був напад саме на це місто за допомогою іранських дронів камікадзе. Вона всюди. Що стосується опалювального періоду, в великих містах його провести неможливо взагалі, тому що вся інфраструктура розбита, і це єдине, якщо люди поставлять собі в квартирі якусь буржуйку і будуть її топити дровами, але, знову ж таки, ці дрова вони можуть взяти тільки в місті, якщо будуть зрізати дерева в місті, бо в ліси виходити неможливо, тому що там все заміновано. В містах залишилось, ну, от Сєвєродонецьку десь до 10 тисяч, в Лисичанську до 15 тисяч людей.
В селах буде легша ситуація, тому що все ж таки там є пічне опалення, там є індивідуальне опалення, там все ж таки дійсно вони можуть використовувати і дрова, і вугілля. Тому там трохи буде легше. Там у них є своя криниця, ну, тобто вони такі автономні. А в багатоповерхові будинки там важка ситуація. На мною було прийнято рішення, враховуючи те, що виїхало з Луганщини більше 320 тисяч людей. Вони роз'їхались по всій Україні. В кожній області є люди, які виїхали з Луганщини. Ми зараз недаремно говоримо, що Луганщина повсюду, бо вона дійсно в кожній області. Десь 20 тисяч, десь 5 тисяч, десь 2 тисячі людей, але всюди. Ми відкриваємо гуманітарні штаби в кожному обласному центрі. За гуманітарним штабом закріплена якась громада, але гуманітарний штаб, не дивлячись на те, від якої громади він відкритий, обслуговує всіх жителів Луганської області. Думаю, що недоцільно відкривати там 10 штабів в одному місці. От таким чином ми і отримуємо певну інформацію. Плюс в телеграм-каналі ми запустили чат-бот, він збирає питання від жителів і далі надаємо відповіді, допомагаємо в вирішенні цих питань.
Віримо в ЗСУ та сподіваємось, що Луганська область вже найближчим часом буде звільнена і люди зможуть повернутися додому. Це був проєкт «Новини лайв». Мене звати Анна Мурадова. Підписуйся на наш канал, аби отримувати найцікавішу інформацію першими.